Христос народився, славімо Його! Дорогі люди доброї волі, прагнемо розділити з вами радість народження Господа нашого Ісуса Христа. Радістю також є те, що, починаючи з цього року в нашій державі, християни, котрі святкують Різдво за григоріанським календарем, можуть заглибитися в цю таємницю, будучи вільними від праці в родинному та парафіяльному гроні. Бажаємо, щоб прихід дитини Ісуса приніс мир в кожне серце, в кожну родину, а особливо в нашу державу, Україну, з приводу цього величезного болю та страждань, яким є війна, цього справжнього Христового миру весь світ. Нехай любов, котра зійшла з небес, наповнить добром і своєю присутністю кожного та навчить нас ділитися цими дарами з усіма. Нехай наступний, який зближається, 2023 рік, буде розпочатий і прожитий також на славу Божу. Бажаємо в новому році, щоб не було таких моментів в нашому житті, які би ми пізніше жаліли. Тому нехай Господь усім вам благословить і дарує ці дари любові, радості, миру та добра. Веселих всім радісних свят! Христос народився, славімо Його!